Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку отруйну рослину, як жовтець повзучий. Жовтець повзучий – це багаторічна трав'яниста рослина. Досягає висоти від 15 до 75 см. Жовтець повзучий має вкорочене кореневище і мичкуваті шнуровидні корені. Стебло висхідне розгалужене. Біля основи має довгі лежачі пагони, які укорінюються у вузлах. Цвіте жовтець повзучий у травні-червні. Квіти мають довгі квітконіжки. Квіти правильні, двостатеві, п'ятичленні. Чашечка складається з 5 відхилених яйцевидних чашолистків. Віночок складається з 5 золотисто-жовтих, обернено-яйцевидних блискучих пелюсток. Плід у жовтецю повзучого – збірна голівчаста багатосім'янка. Кожна насінинка довжиною до 3,5 мм. На одній рослині може утворитися до 350 насінин. Період спокою насіння до 6 місяців. Насіння проростає з глибини до 7-8 см. Діапазон температур проростання від плюс 2 до плюс 20 градусів. Жовтець повзучий, як і інші представники родини жовтецеві, є отруйною рослиною. Його трава містить не тільки аскорбінову кислоту і дубильні речовини, але алкалоїди, кумарини, хінони, сапоніни, улактони, зокрема ранункулін та протоанемонін, та флавоноїди. Жовтець повзучий – рослина неофіцинальна. Як отруйну рослину у народній медицині його використовують дуже обережно і лише зовнішньо, як бактерицидний, ранозагоювальний і витяжний засіб при фурункульозі. Трава жовтецю повзучого є отруйною і для тварин. Росте жовтець повзучий на луках, городах, полях, пасовищах, у вологих мішаних і листяних лісах, на лісових болотах. Любить зростати на понижених вологих місцях, де згодом утворює куртини. Якщо поселяється на городах і полях, то стає злісним бур'яном, розмножується не тільки насінням, але і вегетативно за допомогою довгих повзучих прикореневих пагонів, які у вузлах вкорінюються. Жовтець повзучий добре росте в умовах перезволоженого ґрунту, тому деякі ландшафтні дизайнери пропонують його використовувати для озеленення берегів штучних водойм. Але при цьому потрібно пам'ятати, що рослина дуже отруйна. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.